Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із стартом 1/8 євро 2024. І сьогодні вже зіграли два поєдинки, і ми дізналися дві команди, які пройшли вже в 1/4 євро. І, ну, два рахунки доволі схожі. Там 2-0, тут 2-0, але два різних матчі, як на мене. Зараз ми їх будемо розбирати. Гру Швейцарія, Італія і прохід швейцарців далі в 1/4. Ну і Німеччина, яка очікувано обіграла збірну Данії 2-0, але чи було це дуже легко? Давайте розбиратися в цьому відео якраз по кожній грі, друзі. Пишіть, який вам матч найбільше сподобався і чи розчарувала вас Італія, чи ви все-таки очікували від них от такого провалу. Пишіть все, що ви думаєте в коментарях на рахунок оцих двох поєдинків. Обов'язково перед початком поставте вподобайку, щоб я бачив вашу реакцію на це відео. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Розпочинаємо по порядку з першого матчу, який відкривав 1/8 євро 2024, Швейцарія, Італія, де, ну, фаворитом була Італія. По статусу ця збірна має, ну, диктувати умови на футбольному полі. І всі, ну, напевно, більшість цього очікували, що італійці зіграють як мінімум рівний матч, а то й будуть кращими. В цілому ми побачили зовсім протилежну картину. Італійці, ну, це ті ж самі хорвати. Тобто видно було навіть по груповому етапу, що збірна Італії щось не то. І видно було, як на рівних вони грають з пенсіонерами із Хорватії. І дійсно там могли і хорвати пройти далі, і італійці, але нічого від цього не змінилося. Гра, що там, що там, не відповідає тому рівню цих збірних. Так от, збірна Італії сьогодні на швейцарців, доволі якісних швейцарців, які, ну, фактично кожен чемпіонат Європи проводять дуже стабільно. Вони на кожен чемпіонат Європи, по-перше, потрапляють. Фактично завжди виходять з групи. Да, вони там зірок не хапають, але там, ну, вихід із групи, можливо, третє місце, коли там провалюються. Але в основному 1/8, 1/4 – це десь їхній рівень. Але коли потрапляється більш сильніший суперник, то, звісно, швейцарці там складаються їм, як сьогодні Данія німцям. А в цьому матчі так не сталося. Італійці по складу фактично основа, але, ну, ми в Італії бачимо кожен матч на цьому євро зовсім різних футболістів і в центрі поля, і в атаці є зміни. Тобто мені Італія нагадує чимось збірну України, де в нас склад теж там тасується фактично, і ми кожен матч граємо взагалі в різний футбол. І нагадала мені Італія сьогодні шотландців. Це просто безхребетна збірна. В атаці сьогодні вийшов в основі Федеріко К'єза, Скамакка, тому що немає інших форвардів. І Ель Шараві, який взагалі не грав фактично, я не пам'ятаю, ну він з основи точно на груповому етапі, якщо я не помиляюсь, не виходив. В центрі поля, ну теж Крістанте з основи, там разом з Барелою в основі Манчіні грав. Тобто, ну, зміни суттєві.
Матео Дарміан в основі. Єдине, що не змінювалося, це стабільність Доннарумми, який намагався рятувати в цьому матчі. Команда вийшла взагалі розібрана. Швейцарці дуже здорово зіграли. Швейцарці зіграли як німці. Оце Німеччина на мінімалках. Дійсно, мені оце три збірних на цьому чемпіонаті Європи. Можна виділити Данію, Швейцарію, Австрію. От команди знаходяться приблизно на одному рівні. З точки зору того, що вони не виділяються якимись суперзірками в основному складі, але вони на рівних, ну, фактично на рівних, в деяких випадках по-іншому виходить, звісно, але фактично на рівних грають з топовими збірними по статусу, такі як Італія, там, ну, Іспанія, навіть Німеччина і так далі. І це воно так і є, друзі. Тому що, ну, якщо перейти вже безпосередньо до того, що відбувалося на футбольному полі, ну, перший тайм повністю з швейцарцями, володіння м'яча, створення моментів. Взагалі, один удар по воротах у італійців за перший тайм. Нема про що говорити, друзі. Перед вами статистика за перший тайм якраз. XG у швейцарців 0,98, вони його цілком використали, забили свій м'яч, який повинні були. В них 10 ударів, 3 в ствір. Володіння 58 на 42. Це збірна Італії, вибачте мене. Це та збірна, яка добре грає в захисті. Ви подивіться, скільки ударів за перший тайм швейцарці завдали, там деякі заблоковані, але скільки завдали вони ударів в штрафній площі італійців. Це явно не Бонуччі, К'єлліні. Зараз від того ж Бастоні і Манчіні в цьому матчі, від крайніх захисників. І це атака збірної Італії 0,05 XG з одним ударом по воротах. Це смішно виглядає. Забитий м'яч стався на 37-й хвилині, і це той випадок, коли, ну, кількість має перейти вже в якість. Тобто та кількість часу, скільки володіли м'ячем Швейцарія, моменти були, все було. Італійці просто сиділи, я не розумію їхнього плану взагалі на гру. Швейцарці тримали м'яч, поки не знайшли можливості. От від центру поля ви бачите зараз гол Фройлера. В центрі поля намагалися катати м'ячик туди-сюди, побачили відкритий простір на лівому фланзі, зловили італійців на мінімальній контратаці на лівому фланзі, використали простір на половині поля суперника і здорово розіграли. Варгас сьогодні найкращий гравець матчу, він гольову віддав на футболіста, який забивав на Фройлера. Дуже здорово розіграна атака. І тут Доннарумма вже не зміг врятувати, тому що пару епізодах він врятував Італію в цьому першому таймі. А конкретно в цьому епізоді захисники не підстрахували, провалилися, і Доннарумма вже не встиг відбити удар в ближній кут. Рахунок став, ну, фактично в роздягальню 1-0. Ну і змін від збірної Італії очікували ми, звісно, по перерві. Змін саме в складі, в самій грі, тому що те, що демонструвала Італія, це не, ну, взагалі не те, що ми хотіли бачити. Дзакані з'явився замість Стефана Ель-Шаараві. Ну, в Ель-Шаараві його кар'єра, ну, найкращі його роки вже позаду, ми розуміємо, 30 плюс людині. Тобто, ну, в атаці один Федеріко К'єза, я не розумію. Серія А, величезна серія А. І немає атакувальних гравців, я розумію, деякі травмовані, хтось не поїхав. Ну, Скамака, Ель-Шараві – це все, що є в збірній Італії в атаці. Ми бачимо тільки Федеріко К'єзу, який інородне тіло, тому що він один намагається загострювати біля, ну, в мене таке враження, що його ніхто не розуміє. Оце футболіст, який дає динаміку і щось хотів продемонструвати на футбольному полі. Всі інші, ну от як збірна України вийшли, взагалі не зіграні між собою, якісь інертні, не розуміють, що робити на футбольному полі. Більше того, друзі, швейцарці відразу по перерві забивають фантастичний гол, відразу розвели, пішли по лівому фланзі в першу ж свою атаку. Невеликими силами розіграли цей момент, з флангу перевели на Варгаса, Варгас змістився в центр, підібрав собі під право, класно закрутив дев'ятку, без шансів для Доннарумми. Це цукерочка, а не м'яч, звісно, 2-0. Швейцарці досягли свого, вони використали свої моменти, які в них були, в принципі, і далі вже віддали м'яч збірній Італії, будь ласка, 2-0. На нашу користь рахунок, друзі, давайте тепер атакуйте на нас, ми вас будемо ловити на контратаках. Що і робить збірна Італії? Забирає м'яч і намагається щось будувати в атаці. Зі Скамакою, потім з Ретегі, який з'являвся, Камб'ясов, молодий, Пелегріні, Фратезі з'являлися на футбольному полі, але ми бачимо, що ці футболісти, ну да, був момент там, коли зрізали швейцарці в свої ворота, м'яч в стійку влучив. Це, напевно, найнебезпечніший момент цього матчу, і то італійці його, ну фактично не вони його створили, там швейцарці ледь не забили в свої. В цілому швейцарці відсиділись доволі якісно в захисті, не пропустили жодного м'яча. По статистиці ми бачимо, що переграли італійців бездоганно. Варгас найкращий гравець матчу, сьогодні Ебішер, дуже здорово грають у них флангові, Родрігес теж 7,2 оцінку непогано отримав, Фройлер, Джака теж веде гру класно в цій збірні. Тобто ми бачимо, от, ну подивіться на швейцарів, ну жодної зірки, ну Аканджі, да, там гравець Манчестер Сіті, можливо його виділяти, але ну інший Варгас, ну Варгас і Варгас, Емболо і Емболо, правильно. Ебішер, Ндіає, там Фройлер, це не є футболістами якимось там феноменального рівня, але в них є командна гра, в них є організація, в них є, в принципі, пресинг, контроль м'яча. Ця команда вміє грати як топова збірна без топових футболістів фактично. Оце нам потрібно цьому вчитися, розумієте? Від Австрії брати своє. Вони десь по-різному. Данія свій стиль має, Австрія свій, Швейцарія свій, але вони дуже схожі, ці три збірні, як на мене. Вони при тому ресурсі, який в них є, не порівняти їх, звісно, з топовими збірними, але вони все одно витягують максимум цих гравців і підлаштовуються під топові збірні і обігрують їх. А Італія — це топова збірна, як не як. Подивіться на карту передач. Італійці сиділи на своїй половині поля. Це якщо брати з першої по 49-ту хвилину, оце план збірної Італії на гру? Грати на контратаках ким? К'єзою бігати? Ну це як у нас на Мудрика грають. Та сама історія в збірної Італії. Я не розумію, як ми їх не обіграли. От у мене питання, чому ми не змогли пройти таку Італію? Чому ми, ну, не змогли їх реально качнути? Цю збірну Італії можна було не пустити з другого місця на Євро.
Наша збірна могла це зробити. Да, Італія не без проблем. Ми бачимо не найкращі часи в цій збірні. Подивіться, як їх перегравала Швейцарія, як вони високо грали, як вони здорово по флангам розігрували. Через центр, через гра через Джаку, який взагалі будує, ну це такий умовний Тоні Крос, але, звісно, в нього немає такої фантастичної дальньої передачі, але на метрів 5 там віддати здорово, розрізати захист суперника, це він може прям дуже класно зробити. Ну і все, на що спромоглася збірна Італії, це на 11 ударів, один в ствір, наголошую, один в ствір, і XG 0,78 з рівнем володіння м'яча. Але ви подивіться на моменти збірної Швейцарії, вони і з дальньої дистанції, і в штрафній площі, з лівого флангу просто розірвали оцей фланг Ді Лоренцо, там без шансів, реально провал повний і в центрі захисту. Ну, єдиний, хто заслуговує на якусь повагу, це дійсно Доннарумма, який намагався рятувати в деяких ситуаціях в цьому поєдинку. Тому збірна Швейцарії проходить в 1/4 і, скоріш за все, буде чекати збірну Англії, яка, ну, напевно, пройде все-таки свого суперника. Це ми вже дізнаємося завтра. А Італія вилітає безславно, і це ж чинний чемпіон Європи. На секундочку. І Швейцарія стає першою збірною в історії, яка два рази поспіль вибиває чинного чемпіона Європи. Так було на Євро 2020, коли вони вибили французів. Зараз вони вибивають італійців, але обезкровлених італійців, яких немає взагалі нікого в атаці, із тих людей, які можуть робити там різницю. Якийсь незіграний центр захисту. Ми бачимо, що оця збірна Італії без К'єлліні Бонуччі, ну, переживає важкі часи, чесно кажучи, тому що їм потрібно будувати заново лінію захисту на флангах, центрі захисту, центр поля і атаку. Будувати атаку потрібно, тому що ми бачимо, що за рахунок атаки італійці сьогодні могли перевернути хід зустрічі, але там просто не було у людей, яких можна було випустити, і вони б зробили різницю. Скамакка, Ретегі – це смішно. Для збірної Італії, мені здається, в нас Яремчук, Довбик набагато якісніші форварди, вони зараз би були б не в заваді збірній Італії. Тому тут є питання до серії А, де продукти італійські? Там завжди були форварди, легендарні форварди. Згадайте всіх тих, да? Ну, те, що на поверхні там Лука Тоні згадується, Тотті завжди, Ді Наталі, звісно, що, Джилардіно, кого ще можна згадувати? Ну, з легендарних, просто напишіть, хто вам найбільше подобався. Ну, навіть Маріо Балотеллі. Згадайте Маріо Балотеллі. Навіть оцього Маріо Балотеллі можна було взяти сюди на євро і поставити замість Скамакки. Ну, мені здається, було б краще. І останній матч на сьогодні — Німеччина-Данія, де, здавалося б, німці переграли Данію, але це не було так просто. Взагалі багато подій було в цьому матчі. І те, що відбувалося, ми зараз будемо обговорювати. Але по складах хотілося подивитися, в німців були зміни, тому що не міг прийняти участь в цьому матчі Та.
Замість нього грав Шлоттербек з Борусії Дортмунд, тому що та був дискваліфікований, він зможе зіграти тільки на стадії 1/4. Тому грав Шлоттербек і зліва грав Раум, до речі, і ще був в основі Лерой Сане, не Флоріан Вірц, а саме Лероя Сане, в атаці знову Хаверц. Якщо подивитись на збірну Данії, тут теж ми бачимо зміни, ми бачимо, що і Ольсен з основного складу сьогодні вийшов, і, в принципі, зовсім по-іншому намагалася грати Данія, не так, як на груповому етапі. Данія грала другим номером. Взагалі, Данія грала, ну, доволі розгублена була в перші 20 хвилин, якщо переходити до гри, тому що, ну, збірна Німеччини забрала ініціативу відразу, як це завжди бувало на груповому етапі, і, в принципі, не давала шансів збірній Данії на бодай щось. Тобто збірна Німеччини створила за перші 20 хвилин три яскраві моменти. Дуже яскраві моменти, які мали б забивати. В основному зі стандартів, навіть гол забили з офсайду. Вибачте, не з офсайду, а з порушення правил Кіміха, там переглядав ВАР Майкл Олівер. Взагалі сьогодні Майкл Олівер був дуже помітним на полі. Тому що голів у нас там три штуки було забити, яких скасували. От. І, звісно, що інші моменти, які розглядалися, плюс жовті картки тренерам з одного і з іншого боку. Багато було сьогодні головного арбітра на футбольному полі. От. Але в цілому, якщо взяти от перший тайм, збалансувати його, перша половина от першого тайму пройшла повністю під диктовку збірної Німеччини. Тому що вони намагалися забити швидкий м'яч. Вони створили кілька дуже якісних моментів, де Шмайхель тащив. Шмайхеля треба відмітити, він сьогодні найкращий гравець матчу, я вважаю. Тому що те, які м'ячі він витащив, ну, німці могли б забивати сьогодні 4-5 голів, реально. Але Каспер Шмайхель відіграв дуже якісно на лінії і відбив те, що мав відбивати. От, і, в принципі, німці після цього зрозуміли, що да, не вийшло забити швидкий м'яч, зараз трошки підсядемо. Віддали м'яч Данії, Данія створила кілька хороших моментів, де Еріксен вибігав в контратаку, влучив в Рюдігера, який заблокував удар. Це був перший момент збірної Данії. Ну, потім ще був дуже небезпечний штрафний удар, фактично з, ну, не знаю, метрів 20 було до воріт. І де Еріксен влучив в стінку. Ну, сказати, що були ще якісь там супер яскраві моменти в Данії, ні, але точечно Данія створила, ну, в першому таймі навіть моменти з більшим XG, ніж збірна Німеччини, але в німців це виглядало переконливо, тому що в німців це доходило до воріт суперника. В Хойлунда теж був момент, коли він обікрав Шлоттербека, який помилився. Хойлунд в штрафній площі обікрав його і пробив не в ствір. Хойлунда сьогодні були теж моменти, але в цілому перший тайм запам'ятався тим, що арбітр під кінець уже цього тайму, там на 36-й хвилині, зупинив гру із-за того, що була гроза. Взагалі була дуже велика злива, град, дощ, гроза, грім, оце все дійсно дало зрозуміти Майклу Оліверу, що потрібно зупиняти гру. І тут у нас флешбек в 2012, коли на Донбас Арені матч збірної України на Євро 2012 якраз теж зупинили. Ну, не зупинили, матч так і не розпочався вчасно, тому що теж була злива, гроза і так далі на Донбас Арені. Але матч тоді зіграли. І тут Майкл Олівер забрав команди з поля. Я тако, чесно, от не пам'ятаю, що прям із-за грози під час гри, ну, якби на Євро виводили команди в підтрибунку і чекали, поки це все закінчиться. Там вболівальники шалено раділи цьому всьому, вболівальники збірної Данії під дощ, там купалися. Ну, взагалі, було весело, звісно, там саме вболівальникам, але це все затягнулося на хвилин 15, потім поновилася гра, і, в принципі, дограли цей тайм, все завершилося більш-менш рівно. Гра була нульова. Але б німці мали б реалізовувати свої моменти ще в першому таймі. Ось те, про що я і говорив. За перший тайм ми бачимо 0-0, але ми бачимо рівний XG фактично. 0,69 в Данії, більший навіть. І в Німеччині 0,59. По ударах 8-6, в ствір 5-1. Отут різниця, розумієте? Да, Данія створила XG, але вони мало влучали по воротах. Тому в них і проблема. В цілому володіння було за німцями. Але тайм другий розпочався з несподіванки. Це швидкий гол збірної Данії, де вони з правого флангу вішали в штрафну площу збірної Німеччини. Рикошет підкоригував м'яч до Андерсона, який був в штрафній одного із захисників. І це головна невдаха сьогодні збірної Данії, тому що він міг би стати героєм, але став антигероєм. Да, він забив гол, Данія повела в рахунку. Знову Майкл Олівер включається, йому підказують. Він пішов дивитися ВАР і знайшли тут положення поза грою в Ділейні, там буквально носочок Ділейні був в офсайді. Гол не зарахували, і буквально через хвилину той же Андерсен, який забивав гол, його скасували, грає рукою в своїй штрафній площі. Арбітр Майкл Олівер знову на ВАР, дивитися, ставить пенальті, рука там чиста була. І Кай Хаверц підходить до м'яча, забиває, по-моєму, другий м'яч на цьому чемпіонаті Європи. І відкриває рахунок Німеччини. Сказати, що німці не заслужили на цей гол, нічого не сказати, тому що, ну, не забиваєш ти, забивають тобі, скажімо так, да? Не реалізовуєш ти свій момент, да? Потрапляєш в офсайд, тут тобі привозить той же футболіст, і німці відкривають рахунок на 53-й хвилині, там буквально через хвилинку німці отримали цю нагоду. І чому антигерой Андерсен? Тому що він і привіз другий гол, як на мене. Ну як привіз? Він не втримав Мусіалу. Мусіала зміг забити на 68-й хвилині, буквально там за 15 хвилин після першого забитого голу. За спину закинув Шлоттербек. Шлоттербек дуже здорово сьогодні відіграв, він і гол забив, який скасували. При стандарті був небезпечним. І саме в цьому епізоді він дав діагональ на 40 метрів за спину якраз Андерсону, який не втримав Мусіалу. Мусіала втік і використав епізод сам на сам, зробив рахунок 2-0, і Німеччина після цього вже захищалася. Але потрібно зазначити, що перед голом Мусіали були моменти в Хаверца.
Хаверц, попри те, що да, він забив пенальті сьогодні, але, ну, ви бачили вихід сам на сам Кая Хаверца, коли він не забив. І це не один такий момент. В нього ще й після цього був момент, коли він не забив теж. Фактично нереалізація шалена в цього форварда. І Мусіала якраз вказав, от, як потрібно реалізовувати такі виходи. Він якраз викрутив дальній кут. Хаверц в цьому епізоді не влучив. І знову ж в мене є питання до Нагельсмана, чому Кай Хаверц саме? Да, він виконує пенальті, він забив пенальті, він виконує певну роботу, грає на команду в пас, непогано це все, але є проблеми в нього з реалізацією моментів і з топовими суперниками, такими як, ну, наприклад, Іспанія, це може аукнутися збірній Німеччини з точки зору реалізації моментів, як на мене. Ну і так само Лерой Сане, туди ж, теж погана реалізація, теж перетягує м'яч, частенько неправильні рішення на футбольному полі в останній третині приймає, хоча в нього багато там і в дриблінг він іде, і швидкість є, але не вистачає в нього оцієї реалізації, яка повинна бути в атакувального футболіста. Збірна Данії теж створила момент. Тут ми знову переходимо, чому збірна Данії не може нав'язати поки що ще боротьбу таким командам, як Німеччина. Тому що в них Хейлун, тому що в них атакувальні футболісти знову проявили себе не дуже. Хойлун сьогодні мав вихід чистий в Нойера. Нойер виграв в нього цю дуель, відбивши вихід сам на сам. Там прекрасна контратака збірної Данії. Оце те, що вони вміють. Швидко в один дотик розіграти, Ділейні виводить Хойлунда і той влучає в Нойера. Так само був небезпечний теж там фактично з лінії штрафний удар можна згадати. От тому збірна Данії не може поки що змагатися з Німеччиною, яка реалізовує свої моменти, яка знаходить інших футболістів, які будуть реалізовувати свої моменти і забивати їх. Після другого голу, звісно, німці грали на контратаках, але в цілому ми бачимо, що з першої по 65-ту хвилину, саме тоді німці більше володіли ініціативою, вони, ну, грали високо, висока лінія захисту, володіли м'ячем, але потрібно відзначити і структуру збірної Данії. Да, вони грали нижче, але в цьому матчі вже можна виділити, що Хойлунд був задіяний в атаку, просто не реалізував свої моменти. Ми бачимо стіну просто в захисті, отаку лінію захисту дуже шалену, і в основному гру через Еріксена, через лівий фланг, де намагалися його включати в гру, і він дуже активним був, намагався просувати, виконувати стандартні положення, але так і забити Данії не вийшло. Стандарти сьогодні не працювали в Данії, тому що вони жоден стандарт не змогли, ну, якісно довести до удару. Нойер сьогодні на нуль зіграв, молодець, хороший матч він провів на досвіді. Всі моменти, які мали Данія, він їх нейтралізував. Ну, в Німеччині знову був без м'яча Гаверц, фактично. Він був з м'ячем, але мало знову ж таки його задіював. Хоча, ну, форвард взагалі Німеччині не потрібен. Як на мене, німці, от приберіть Гаверца, вони в 10 будуть грати нормально. Ну і загальна статистика говорить нам про те, що, ну, німці дійсно мали забивати більше.
XG 2,63, хоча й забили два м'ячі, але мали б забивати 3-4. Моменти були, і після другого голу в контратаках вибігали, і там і Флоріан Вірц забивав, але гол скасували, він там дуже здорово зіграв. 15-11 за ударами, 9-2 в ствір. Тут і різниця, бачите, удари в ствір. Якщо 15-11 десь близько, то 9-2 це зовсім різні речі. Володіння м'яча, ну тут уже Данія в кінець гри вклинилася, вирівняла ситуацію на футбольному полі, але в цілому змінити хід зустрічі не вийшло. Сьогодні Рюдігер фантастичний матч, як на мене, зіграв. Він в підсумку і став найкращим гравцем матчу від УЄФА, і оцінку найкращу за Хускордом отримав 7,9. Мусіала фантастичний сьогодні теж дриблінг ішов, обігрував. Тоні Крос, як завжди, на рівні. Шлоттербека за його асист треба відмічати. Ну і взагалі вся збірна Данії зіграла здорово, як на мене. Окрім там реалізації Хаверца і певних дій Ліроя Сане, ми бачимо, що німці контролювали гру. Це було складно. Данія хороший суперник для Німеччини, потрібно відзначити, але не вистачає, звісно, класних футболістів збірній Данії і якості в атаці. Ну і ситуація наступна. Збірна Німеччини чекає або Іспанію, або Грузію. Взагалі, протистояння Іспанія-Німеччина я дуже чекаю, тому що оце битва філософій. Доволі схожі команди з точки зору володіння м'яча, вони люблять домінувати на футбольному полі. Хто кого передомінує, <laughs> але підождіть, ще Іспанії треба пройти Грузію, там Грузія дуже цікава на контратаках, буде складно. Ну і швейцарці будуть чекати, як ви бачите, скоріш за все, збірну Англії, хоча словаки можуть і здивувати. <laughs> З огляду на те, як грає Англія, ну, в принципі, їх можна качнути десь. Тому будемо чекати наступних суперників. Сітка буде дуже крутою. І зліва, ну, справа менш цікава, але зліва буде дуже-дуже багато топових протистоянь. В цілому, якщо відмітити ті команди, які вилетіли, збірна Італії – це повний провал на Євро від групового етапу до 1/8. Це жах. Швейцарці красавчики, вони зіграли класно. Данію теж, от вони вилетіли, але їх відмітив би, тому що, ну, в них є малюнок гри. Вони боролись до останнього з німцями, навіть при рахунку 2-0 вони намагались створювати моменти, в них вони були ці моменти. Тобто, да, незначні, можливо, але вони були. В Італії там просто голяк. Там не зрозуміло, в що грає команда. Там просто випали, і там же є ресурси більше, ніж в Данії. Тому я відмітив би, от, ну, Австрію. Я думаю, Австрія теж зможе так само, як і Данія, і особливо Швейцарія. Можливо, як швейцарці пройти далі, в них є шанси проти Турції. От, тому в нас багато таких середніх, здавалося б, збірних, але які, ну, хочуть отримати статус топової. Що там по моїм прогнозам на сьогодні, друзі? В принципі, вгадав я ті команди, які вийшли в наступні раунди. Це Швейцарія, хоча я думав, що Італія нав'яже боротьбу. Ставив на те, що в додатковий час швейцарці зможуть тільки перемогти, чи то заб'ють другий, чи по серії пенальті. Тобто додатковий час 2-1 це зумовлює те, що або по пенальті, або саме в додатковий час команда заб'є. Ну і на німців ставив 2-1, думав, що Данія теж зможе забити і буде більш цікаво, але ми бачимо, що і Нойер зіграв здорово, і в захисті німці, в принципі, переконливо це показали, і Данія не використала свої моменти, які в них були. Ну і ваші прогнози. Загалом я от так дивлюся зараз, що ви теж багато хто повгадував прохід Швейцарії і Німеччини, але жоден не вгадав от саме рахунки 2-0, 2-0. Перше, це Арсеній, який вгадав, він був найближче, вважаю, тому що він спрогнозував, що ні Данія, ні Італія не зможе забити. По 1-0 дав прогноз, тому вітаю. Мені здається, Арсеній був найкращим саме в цих парах 1/8. Далі також Георгій Тихий, рахунки 2-1, 2-1 на користь Швейцарії і Німеччини. Потім можна відмітити В'ячеслава 2-1, 2-1 так само, і Андрій 2-1, 2-1. Теж однакові прогнози, тому вдячний, друзі, що ви берете участь в прогнозах перед матчами. 1/8 тільки розпочалася, і далі будемо слідкувати за перебігом подій в наступних матчах, друзі. Тому обов'язково підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну і старт прямих трансляцій в Телеграм, підписуйтесь, там прогнози можете залишати, слідкувати за додатковим контентом, який виходить. Ну і не пропускатимете точно в Телеграмі виходи наших відео. Всім до нових зустрічей!